Що я хотів би сказати? Я хотів би сказати, що у нас питання демографічного напрямку дуже актуально, і ми з вами знайомилися з світосистемою, і демографія – це одна з складових світосистеми. В нашій країні, на жаль, я буквально сьогодні це побачив, воно мене трішечки, ну, здивувало, ну, а може, не треба було дивуватися, бо не зовсім зрозуміло, яка організація переймається на даний час демографічними питаннями, але здивувала така статистика сумна з'явилася, що за минулий рік розпавшихся шлюбів на 42% більше, чим позаминулий рік. Ну, оце ось такі питання мене дуже сьогодні здивували. А взагалі, якщо перейматися питаннями демографії, то треба прийняти, керуватися офіційними, безумовно, статистичними даними. В будь-якій країні у сучасності, я маю на увазі це, мабуть, ну, 100-150 останніх років, здійснюється перепис населення з періодичністю 5-10 років. Раніше, ну, звісно, що це було дуже проблематично і, ну, в деяких країнах цим не займались. І вважається, що якщо ми подивимося в наш підручник, то у нашому підручнику наводяться такі цифри, що на початку нашої ери взагалі людське населення складало 250 мільйонів. Ну, питання в тому, що яким чином підрахували, ну, будемо довіряти нашим вченим і приймемо цю цифру також. Ну, питання демографії відслідковує не тільки кількість людей, відслідковує їх і зайнятість у різних видах діяльності, і їх продовжуваність життя, наявність освіти і таке інше. Все це ми можемо знайти у питаннях, які відповіді на ці питання пов'язані з демографією. Взагалі кількість населення планети стрімко стало зростати всередині минулого сторіччя. Ну, що це викликало? І які причини сприяли цій ситуації? Ну, з однієї сторони, це перш за все, безумовно, це і покращення умов життя, і якість харчування. Крім того, треба прийняти, безумовно, до уваги той факт, що саме 50-ті роки – це роки розквіту, всесвітнього розквіту економіки після Другої світової війни, теж, безумовно, сприяло цій ситуації. Крім також пом'якшення умов праці, це теж причини, які сприяли продовженню життя людини, створення умов для того, щоб кількість людей збільшувалась. Так. Тобто завдяки цим чинникам ми бачимо ту динаміку, яка є зараз. На даний час сама велика країна в світі по кількості людей, мається на увазі, це Індія. І до цього у числі, не у числі, а лідером з кількості населення на планеті був Китай, але в 23-му році Індія їх обігнала. Ну, цьому це відбулося, ну, завдяки, не завдяки, важко сказати, державному стриманню народжуваності у Китаї. Свого часу це було пов'язано з важким економічним станом, це були 50-60-ті роки, і тоді, ну, з боку держави, я маю на увазі Китай, були предприйняті заходи щодо обмеження. Тобто, якщо було у сім'ї дві та більше дітей, за це треба було платити налоги. Ну, потім трішечки пом'якшили.
В Китаї чи в Радянському Союзі ви маєте на увазі? Пробачаюсь, перебиваю.
Що в Радянському
Ви кажете про Китай чи про Радянський Союз?
Китай, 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 Китаї, Китаї.
Ага, добре.
В Китаї, в Китаї. Потім все ж таки вони пом'якшили ці вимоги, дозволили дві дитини мати. Ну, а тепер вже зовсім скасували всі обмеження. Так, коли ми кажемо про приріст населення, ми знаємо, що є два типи прирісту населення: перший і другий, так чи ні? І пригадуєте, так, коли менше, коли як це, отрицательний приріст і позитивний, тобто два типи відтворювання. Коли народжуваність менше, ніж смертність, це перший тип, і навпаки, коли народжуваність більше, ніж смертність, це вже другий тип. І що я хотів би сказати, ви можете зустріти такі цифри, наприклад, як 0,8 промілі там, або 3,5, там, це стосовно прирісту, і такий дивний значок, який начебто схожий на позначення відсотків, тобто нолик і нолик через дріб. Ну, зрозуміло, да? А можете побачити нолик а у знаменнику два нолики. Це позначає, що це виміряється, ну, не у відсотках, а у промілі. І це те ж саме, майже те ж саме, що і відсотки, але мається, коли ми кажемо про відсотки, то ми про соту частку маємо на увазі соту частку, то коли у цій спосіб, то тисячна частка, тобто мається на увазі, коли ми, ось, наприклад, ми можемо побачити у підручнику Франція мінус 3,7, да, наприклад, і цей дивний значок. Це позначає, що 3,7 людини на тисячу населення. Ну, я думаю, ви зрозуміли більш-менш, так чи не зовсім зрозуміли, що я сказав?
Зрозуміли.
Так, тепер стрімко, дуже стрімко зростає населення з африканського континенту у наш час. Так, ну і в Європі, на жаль, народжуваність йде по першому типу, і майже всі країни, ну, відчувають зменшення свого населення. Так, це я так дуже швидко-швидко про основні наші моменти проговорив. До цього уроку я додав невелике відеопосилання. На мій погляд, воно дуже таке інформативне і не дуже велике за часом. Тому я думаю, що якщо ми його переглянемо, ви отримаєте не додаткову інформацію, і я думаю, що не виключено, що воно вам в плані інформаційному сподобається. Так.
Сьогодні вивчаємо населення. Визначимо, від чого залежить його кількість, структура та розселення. На Землі зараз проживає понад 7,6 мільярди осіб. Найважливішим джерелом знань про населення і демографічні процеси є періодичні його переписи. Зазвичай їх проводять кожні 5 або 10 років. Чисельність населення будь-якої території є результатом природного та механічного руху населення. Природний рух – це сукупність процесів народжуваності та смертності. Природний же приріст є основним показником природного руху. Його розраховують як різницю між кількістю народжених і померлих на 1 тисячу осіб, тобто в проміле. Традиційно основним чинником, що впливав на природний приріст населення, були сприятливі природні умови. Згодом на перше місце вийшли, звичайно, соціально-економічні чинники. Рівень добробуту, розвиток медицини і освіти, політична ситуація впливають на народжуваність і смертність. Прикладом є Сирія з її переважно сприятливими для життя і господарства умовами. Але складна політична ситуація та війна призвели до загибелі людей, а падіння рівня життя – до їх відтоку в інші країни. Водночас розміщені в пустелі Саудівська Аравія, Кувейт, Об'єднані Арабські Емірати завдяки вмілому використанню грошей від продажу нафти наразі процвітають. Кількість населення зростає не тільки через природний приріст, а й за рахунок мігрантів. Із розвитком цивілізації важливу роль у формуванні природного приросту відіграє екологічний чинник. Катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції та Фукусімі в Японії призвели не тільки до відтоку людей, а й до зростання рівня захворюваності, збільшення смертності і зниження народжуваності.
Збільшення кількості населення на Землі відбувається внаслідок розширеного відтворення. Пригадайте, відтворення – це безперервне відновлення поколінь внаслідок народжуваності і смертності. За розширеного відтворення кількість населення збільшується внаслідок перевищення кількості народжених над кількістю померлих. Це спостерігається в багатьох країнах Африки та Азії. Саме розширене відтворення призвело свого часу до демографічного вибуху. Просте відтворення передбачає практично незмінну кількість населення, тобто кількість народжених майже дорівнює кількості померлих, як, наприклад, у Сполучених Штатах Америки. Звужене відтворення призводить до зменшення кількості населення, адже смертність перевищує народжуваність. Так відбувається у більшості країн Східної Європи, в Німеччині, Італії, Японії. Зверніть, будь ласка, увагу. Розширений тип відтворення притаманний здебільшого країнам з низьким рівнем економічного розвитку. Це пов'язано традиційно з невисоким рівнем освіти, залежним становищем жінки в суспільстві, традиціями тощо. Звужений тип відтворення сформувався здебільшого в країнах з високим рівнем розвитку та з перехідною економікою. Цьому сприяли зростання ролі жінки в суспільному житті, також поширення міського способу життя та підвищення рівня культури і освіти суспільства. Різні країни світу періодично змінюють тип відтворення населення. Тому з'явилось поняття демографічного переходу. Базується воно на визнанні того, що природний приріст визначається більшою мірою не біологічними законами, а соціальними умовами. Виділено 5 фаз демографічного переходу. Кінцевою метою його є стабілізація кількості населення. Перша фаза. Вона характеризується високим рівнем народжуваності за низького скорочення рівня смертності, отже, високим природним приростом. Цей етап розвинуті країни пройшли ще у 19 столітті, а країни, що розвиваються, у 20-му. Друга фаза передбачає уповільнення приросту населення, зниження показників і народжуваності, і смертності. І оскільки смертність зменшується, а тривалість життя збільшується, запускається процес старіння населення. У високорозвинутих країнах Європи і Америки це відбулося у 50-х роках ХХ століття.
В третій фазі через старіння населення зростає смертність та інтенсивніше знижується народжуваність. Тому приріст населення, звичайно, уповільнюється. Четверта фаза настає тоді, коли смертність знижується і зрівнюється з показником народжуваності, а природний приріст близький до нуля. Це процес демографічної стабілізації, який вже закінчується. П'ята фаза настає тоді, коли рівень смертності вище за рівень народжуваності. Але це вже відбувається через старіння населення та свідоме планування народження дитини.
Так, скажіть, будь ласка, з цими фазами зрозуміло було, що було намальовано і про що йшлося?
Різні країни світу.
Ну, що держави, щоб був прирост до населення, робили такі махінації.
Ні, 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 ні. Тут йшлося про демографічний перехід. Що малося на увазі? Ось я про ці фази, що колись ще в 19 сторіччі почався той процес, коли було дуже багато, точніше, не почався, а ми відстежуємо з першої фази, коли дуже був велика народжуваність, але велика смертність. І одночасно велика смертність. Потім почала ситуація змінюватися, почала держава, як ви, мабуть, ти це хотіла сказати, Марина, так? Держава почала створювати умови, тобто покращились умови життя, і тому з одного боку продовжилося середнє життя, з іншого боку почався процес зменшування народжуваності, так чи ні? Ну, і далі ми дивимося на ту ж саму третю, четверту фазу, і ми бачимо, все це відображається на цих діаграмах. Я думаю, що ви розумієте, що ліворуч чоловіки, праворуч жінки, а це народжуваність. І ми бачимо, що, як приклад, ми згадували розвинені країни, і там ми бачимо, що на даний час народжуваність практично Зменшується. Ну і це ми бачимо на цих діаграмах. По цим ступенькам ми можемо цей висновок зробити.
Демографічної стабілізації, які вже закінчуються.
Так.
П'ята фаза настає тоді, коли рівень смертності вище за рівень народжуваності. Але це вже відбувається через старіння населення та свідоме планування народження дитини. Різні країни світу одночасно перебувають в різних фазах демографічного переходу. Окрім природного руху, на кількість населення, його структуру і відтворення в будь-якій країні впливає і механічний рух, тобто міграції населення. Пригадайте, внутрішні міграції – це переміщення людей у межах країни, а зовнішні – переїзд з однієї країни в іншу. В наш час міграційні потоки спричинені переважно економічними і політичними причинами. Наприклад, у країнах Західної Європи живуть і працюють понад 15 мільйонів працівників, які приїхали з бідніших країн.
Так, це вже питання не зовсім сьогоднішнього дня, це питання наступного року, міграційні процеси. Тому на цьому ми давайте, мабуть, поки що зупинимося.
Політична,
Так, і скажіть, будь ласка, з демографічними питаннями зрозуміло було чи не зовсім, чи є якісь незрозумілості?
Все зрозуміло, дуже гарна тема.
Да? Дуже, дуже гарно вважаєте тема. Так, головне, ця позначка, я про промілі, як вона виглядає, зрозуміли чи ні? Бо вона зустрічається не...
Нолик, чорточка, два нолика. Ну, проміли як населення, так і ж і солоності той же самої води. Все ми це знаємо.
Да. І не тільки. Я думаю, по хімії ви з цим стикалися, так чи ні?
Ну, нібито так.
Крепкость алкоголя так же само, да.
Ну, чи ви, я чому так не наполягаю, тому що тут у вас в підручнику це зустрічається, і взагалі це не тільки в підручнику, це взагалі буде зустрічатися. Так, ну, основні питання ми з'ясували. І що ще хотілося би сказати, що у різних країнах поділ населення за віковими групами може різнитися. Що нам пропонують? Нам в нашій країні прийнято три вікових групи. Це молодший вік, до 14 років, середній вік від 15 до 59 років і старший вік. Ви можете зустріти і іншу класифікацію. Тому майте це на увазі, будь ласка. Ну, оце, мабуть, ми всі основні питання з'ясували. Так, якщо питань немає, можемо на сьогодні закінчити. Це демографічний перехід нам у відео був більш-менш роз'ясований. І якщо у підручнику ви подивитесь, то я думаю, пригадуючи, що ми дивилися за цими фазами, ви це питання зрозумієте. Так, ті, хто не виконав, будь ласка, не забудьте сьогодні це зробити. Гаразд? Даша, Варвара, та Тетяна.
Добре.
Так. А де Кирил вже подівався? Тік.
Мабуть, що він вже виконує тест.
<laughs> Я зрозумів. Так, тоді на все добре, гарного вам навчального тижня, гарного
На все добре, дякуємо.
На все добре.
настрою.
Вам гарного тижня, до побачення.
Да, на все добре.
Навзаєм, всього найкращого.
Гарного дня, до
Да.
До зустрічі, до побачення.
побачення.
До побачення. До побачення.